Вітаємо усіх шанувальників футзалу на перегляді першого матчу вечора, в якому зустрічаються представники Золотої бізнес-ліги. Команда це є можливість удару по воротам. Передача, Драбич не забиває у цьому епізоді. Роман Хомляк. Василь проти двох суперників віддає хорошу передачу. Адріан Новосад пробивати з носка потрібно в дальній кут. Однак Ятанського. На правій кромці поля Василь Коваль. Драбич, Лютий, Танський, пусті ворота, гол 1-0. Нові імена повели в рахунку. Четверта хвилина зустрічі. Дуже швидко, стрімко. Назар Лютий пробігає Василю Ковалю, залишає можливість пробити 2-0! По центру воріт удар не мав жодних шансів, звичайно. Гол. Коло своєї осі віддав на Ленька, то елегантно Юрківа пройшов, віддає передачу на Миколу Задоєного, втрата Василь Коваль, пас, Юрків, Коваль 3-0! Нові імена, де ж ви були до цього? Ми, власне, таку команду. Цього колективу. Прийшов Лютий. Не виходив жодного разу зараз Іванович. Удар в пусті ворота 4-0, Николишин. Виймайте, як то кажуть. Браво. Ну дайте вже ж вийти і Оресту Івановичу. Той дуже довго роздумує щодо передачі. Паращин у ближній кут не зумів переграти. Віддає хорошу передачу. Удар влучили у Танського. Хапається Віталій за голову. Паранюк, Корчемкін хоче пробити поворотом Русецького. Кут доволі гострий простріл, не забиває Паранюк. Але це все не призводить ні до чого. Лютий пробиває, це може бути ще один м'яч. Удар, стійка! Ледневський, пусті ворота, Олег може зараз відзначитись також. 5-0 Олег Ледневський. Не поталанило Назару Лютому, а Юрій Ленько не підказує щось Івановичу. Вихід навіть Василь Зінич. Потрібно забивати у цьому епізоді. Удар по центру воріт. Ще одна спроба Зінич. Справа його ближній кут не влучає. Центральну зону пішла передача, втрата. Зінич, ударна позиція, пробив у ближній кут. Полетів на кількох суперників, віддав центральну зону. Удар напрошувався Адріан Новосад. Невдоволений діями арбітра. Передача. На Паращина, той б'є з лету у ближній кут. Николишин. Віддати передачу на Віталія Танського. Швидою удар в падінні. Танський ти ж до перерви.
Пишіть у своїх коментарях, з яким рахунком завершиться ця дуель. Удар на власній половині поля Василь Коваль сьогодні добряче тривожить суперників. Юрків у стійку влучив. Паращина проти останнього. Лютий дуже елегантно Назар пройшов суперника, поліз на іншого. Пробиває гол! 5-1 Назар Паращин. Браво! Ось його індивідуальні якості неабияк зараз допомагають Карлю. Хлопців у блакитних футболках. Зінич пробиває у цьому епізоді Василів, котра досить за всім, що поки що точиться в центральній частині майданчика. Ленько пробиває над попереч паркеті. У складі Карлюксу майже усі з'являлися, окрім Чвар і так далі. Команда продовжує демонструвати хороший рівень. Юрків не забиває. Адріан Новосад. Василь Зінич дає можливість отримати передачу. Пусті ворота. О, Орест Іванишин! Чудово зіграв у цьому епізоді. Відправив у буфет Микиту Корченка. Ну, по крайній мірі, у тих двох епізодах, коли було пройдено Ленька. Удар попустив ворота, Русецький! Виймайте, браво! 7-1 Назарій Русецький. Він теж хотів записати своє прізвище до протокольної. Паращин. Юрій Ленько. Передача, Паранюк не забиває. Хоча спроба була до Зінич. До воріт далеченько, метрів 10. Передача пройшла, не забиває Паращин. Чому він один? Правда, знову Василю Зіничу адресовується передача. Паращин. Ленько пробив. Гол! 7-2. М'яч поміж ніг проскочив Володимиру Крупчуку, і той швидше за все зараз піде з Бучаку. Знову Паращин на добивання, Корчемкін. Немає голу, ще одна спроба удару. Ленько проти Івановича. Прочитав Юрій суперника, перевірив на міцність опонента. Тут же кістьми лягає Назар Лютий, Іванович. Стояв. Василь Зінич. З лівої передача, голу немає! Орест Іванишин досить непогано зараз пройшов Ленька. Передачу віддає, Юрків не забиває. Віталій Танський. Переведення Юрків, Танський не забиває Віталій. Передача від Новоса. Паращин. Поміж ніг Леньку пропустили м'яч, той пробив під Попишин. Вихід 3 в 1. Іванишин, Юрків, пусті ворота, заб'є чи все ж таки ні. Юрій Ленько, Іванишин, удар, гол. Браво. 8-2. Ну тут, як то кажуть, атакує зараз Карлюкс. Передача на Паращина, той пробиває рикошет. Кут круглого опускає. Бучак не біжить, натомість набирає хорошу швидкість Лютий. Передача, удар, гол! Лютий прошиває Микита Корченко. 9-2.
Передача на Івановича проти останнього. Захищається Юрій Ленько. Кропчук хотів забити. Ленькові. Бучак! Він теж хоче забити. Пробив начебто вже в пусті ворота. Вітаємо. 9-2. Нові імена долають Car Lux. Ну і висновки потрібно зробити команді, яка сьогодні поступилась на крок ближче до золота. Зараз наближає.